Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова. Переді мною, перед вами 20 ароматів з моєї колекції, які я вважаю, що вони на літо. Ну, можливо, ще на теплу весну, але точно не на осінь, не на зиму тим паче. Я собі придумала рукозакручувальне, катувальне взагалі дійство. Я буду на свої любимі аромати, які я сама купила, казати, кого я люблю найменше і кого я люблю найбільше. Це відео з категорії «От я маю от стільки всього, але ось ці 5 найліпші». Тобто, якби мені треба було обрати, я б обрала ці 5. Сьогодні буду ще дарувати вам парфуми в флаконі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, залишайте коментарі, який саме це аромат, 21-й виходить, що розповім наприкінці відео. Перший аромат – це Фантомас від бренду Nasomatto. Аромат про густий мускус, сандал, диню солодку, або диня з холодильнику така не дуже свіжа, або жуйка з покришками, металевістю і пластиком. Ось такий заміс. Мені він подобається своєю незвичністю. От коли треба якийсь епатаж, дуже активний аромат. І активний не просто якимсь удом фекальним пахнути, а все ж таки епатажно більш прийнятним. Це, типу, наче зрозуміліше. Це така солодка динька, пластикові ноти, деревина. Але звучить воно так активно, так. Походу, мені треба скорочувати свої розповіді, бо 20 ароматів на сьогодні. Я, типу, трохи <laughs> слідкую за таймінгом. Хоча це ж суботнє відео. Суботнє відео зазвичай у мене більш розлогі, щоб ви отримали заспокійливу парфумерну допомогу. Він у мене пасеться на 20-му місці, тому що я його ношу на особливі випадки, дуже рідко, прям таким мікро-мікро пшичиком. Наступний аромат – це Escale Pondichery. Escale – це Pondichery <clears throat> Dior. Туалетна вода дуже пряна, кардамон і чай дають таке відчуття колкості, текстури з лимоном, такі терпкі, терпко-свіжі прянощі, чай, лимони і деревина, свіжа деревина сандалова в базі. Це аромат з круїзної лінійки, от він і так і пахне, спокійно, розслаблено, свіжо. От для того, щоб ти стояла на круїзному лайнері, вітер розвівав, морський вітер розвівав твоє волосся.
Далі будуть морські аромати, більш-менш з солью. Так, до речі, випадково сталося, що вони тут разом всі стоять. 18 місце – це Mareld від Bjork and Berries. Кому хочеться солі і моря, і майже все, ну може трохи евкаліпта, то сюди. Це саме чисте море. Це прохолодне серпневе море з сіллю. Початок аромату він ще травний, тут є такий прохолодний трав'яний евкаліпт, це не пахне пастилками від кашлю чи щось таке, дуже чистий евкаліпт, чисте море, <laughs> чиста сіль. Аромат дійсно дуже тонко зроблений, делікатний, негучний. Він на цьому місці, тому що я їм не користуюсь, тому що він належить моїй колекції, але користуюсь ним не я, це аромат іншої людини. Все ж таки тут така система в мене, більш оці місця, які їх назвати, від двадцятки і вище, займають аромати, які мають певний настрій. А що далі, то вони такі більш абстрактні, що можна там на щодень користуватися. І це, а вже ж, мій погляд, бо на щодень можна користуватися будь-яким і навіть фантомасом. Не раджу, але, будь ласка, робіть, що ви хочете. Я ж вам вже казала, що я їх всі люблю, і досить вже виправдовуватись <laughs> перед тими парфумами за цей рейтинг, який я сама собі придумала. Наступний аромат – це Laguna від Salvador Dali. Я прям така стала грайлива з ним. <laughs> Ці губи, цей ніс. Аромат мені пахне наче таким тропічним коктейлем з лимонами, фруктами, кокосовою пінкою вершковою, який забули біля моря на пляжі, і він трохи підігрівся. Аромат атмосферний, він мені пахне літнім, задушливим, таким парким вечором. Ще нема вечірньої прохолоди, від піска відходить цей жар, цей пар і розноситься аромат тропічного коктейля. Аромат легенда. Пробуйте його носити влітку, він створений саме для літа. Наступний це оцей бензиновий, а точніше перлиновий, це той Pearl Moschino. Я нещодавно носила цей аромат, і він мені так подобається, він дуже довго сидить на одязі. А це цитруси з травами холодними, яскравими, навіть такими колючими. Тут є навіть таке відчуття, як цитрусової цедри, колючий аромат такий. І потім він розвивається через навіть таку легку квітковість в Море. Він в базі пахне морем. Тут є і пісок, але цей аромат не натякає мені на пісок, як тут буде аромат інший, в якому прям відчувається, наче це якийсь морський пісок. Це не він, він мені більше про такий яскравий, літній, грайливий, освіжаючий початок, цитруси, трави, який переходить більш солону деревину, такі солонаві, свіжі мускуси. Чудовий, на літо, несерйозний, ну, подивіться на нього. Той. Наступний аромат – це Angel Schlesser або Angel Schlesser, це іспанський бренд. Femme, просто femme, жінка. Це, я б його назвала літнім ароматом повсякдення, та й він і на всю, може бути, весну. Свіжий аромат, він починається таким терпким навіть лимоном з ялівцем, така терпка деревина, специфічне звучання, таке одеколонисте. Потім він входить в таку більш пудрову, пряну чистоту. Я нещодавно носила аромат від Memo, Кеду, не знаю, як правильно наголос. Він дещо схожий. Він дійсно, початок у них феноменально схожий. Далі вони трошки по-різному. Мені здається, цей аромат від Memo, він більш м'який, але це теж не дуже важкий. І ні, протилежність м'якому – це твердий, не дуже твердий. Бо мені так захотілося, закортілось його. Нещодавно носила цей аромат від Memo і щось про нього згадала. Думаю, хай буде. Аромат не то щоб дорогий, придивіться, якщо вас щось в цьому описі зачепило. Далі аромат Do Son від бренду Diptyque. Це 14 місце. Чого воно тут? Тому що, знову ж таки, це аромат про туберозу, один напрямок, одне звучання, і саме через це мені цей аромат не є універсальним і так не дуже часто я їм користуюсь, але коли хочеться прям активних білих квітів, це аромат про туберозу, але тут є ще і зеленина, наче кислий, терпкий зелений абрикосик, ну і стебла самих рослин. А, ще тут є в цьому ароматі квіти апельсину. Така чистота. Подивіться мій огляд на бренд Diptyque. Наступні два аромати визначні тим, що в них є певна пильність, задушливість літа. Або міська, або заміська. Це Serpentine від бренду Comme des Garcons.
Він на 13-му тут місці, але в моєму серденьку він точно входить в десятку моїх найулюбленіших парфумів. Він про прекрасну природу в місті. В ароматі заявлено прям виробниками краплинка бруду. Ой, як я люблю такі піраміди, які граються з нашою фантазією. Він пахне рослинами, наче в міському парку, припилені, якісь трохи загазовані, та деревиною, таку от кедрову деревину, якимось, можливо, іншими там молекулами, але неважливо, в якій є маслянистість, і воно якось фантазує асфальт. Цей аромат пахне травами в місті і асфальтом. От будемо тепер жити з цим. Наступний аромат – це Ninfeo Mio Goutal. Цей аромат потрапив сюди, тому що в ньому він дає таку атмосферу, наче задушливості, пильності в полі, в якихось гаях перед літньою зливою. Він на початку більш такий соковито, рослинний, цитрусовий, квітковий, а потім він розкривається інжирним листом, таким пильним, терпким, красивим, мати Божа, Батько Небесний, неймовірно атмосферний аромат. Він тут живе, тому що не кожен літній день з ним хочеться ходити через таку певну пильність і задушливість. Але от восени, коли попрохолодніше, або в літні такі більш прохолодні дні, та ви що, уходить як в суху землю. Наступний аромат, який я порівнюю, але відмінності теж є. Можливо, б я їх не зберігала в свою колекцію поруч, але я люблю інжири, і вони в мене мають бути. Це Un Jardin Méditerranée від Hermès. В ньому так багато всього, і ми вже тут з вами підбираємось, розпочинаємо шлях таких більш універсальних ароматів, які підійдуть на кожен літній день. І тут є і кипариси, і цитруси, і що тут ще? І інжирний листочок всередині розкривається, такий красивий, але він не такий пильний і він соковито свіжий, на відміну, як є в Ninfeo Mio Goutal. А ну йди сюди. Давно я тебе не бачила. Після інжирного відео у мене є величезне інжирне відео. Будь ласка, в описі під відео я залишу і на Diptyque посилання, і на інжирчики. Кипариси, хвойність легка, дуже м'яка, тут все в ньому м'яке, цитруси, соковитий такий аромат, освіжаючий, грайливий, з ним взагалі не засумуєш, в ньому багато таких відтінків. Я його для мене він займає таке місце, як найуніверсальнішого аромату на літо, бо і він і для офісів, і для курортів. Я тут ще внюхаюсь, і, скоріш за все, він трохи більш солодкавий, ніж Гуталь. Ось так, залишайся тут. Такий гарний флакон.
Наступний аромат – це Oyedo, аромат про цитруси, солодкі цитруси, які ще багатьом людям обертаються суницями-полуницями. Отакі дива, я в тому числі, мені це пахне суницями, полуницями, такі ягідні цитруси. Але я обожнюю цей аромат через те, що він мені розкривається. В ньому так красиво проявлена рослина чебрець. Травність така красива. Воно ментолово прохолодне, освіжаюче на літо. Тут є і холодна, майже камфорна ця рослинність, і солодкі, милі суниці-полуниці з цитрусами. Для мене це і освіжитись, і трохи солоденьким себе потішити. В цій добірці на 9-му місці не Філосікос, який міг би бути в цій добірці, але Філосікос я люблю, я шаную, він також в десятці моїх улюблених ароматів, але він мені на весь рік, тому я його не окреслила. А покажу вам аромат, який дуже схожий на нього, це Колабо Грін, шавлія та базилік. Ні шавлі, ні базиліку тут немає, а мені це пахне інжирними листочками, розім'ятими, саме це зелений аромат. Тут немає плода інжира. Тут є трохи солодкості, наче такої грушової, але груші тут немає. Є легенька солодкість, просто до трави додали ще трохи солодкості. Такий чистий аромат, до речі, для багатьох людей він тримається краще, ніж Філосікос від бренду Diptyque. Мені вони більш-менш однакові. Я хочу вас зараз познайомити з найстійкішим і найгучнішим і свіжим ароматом в цій добірці, так точно. Але, мені здається, Valaya від бренда Parfums de Marly може бути взагалі переможницею цього рейтингу. Чистий, свіжий, гучний, шлейфовий, заповнюючий зали концертні. Я його люблю за те, якраз за ці якості і за те, що в ньому є якась дикуватість в плані неприродності, щось такого пластикового. Ось цей аромат, я це називаю, пішла термінологія Ольги Насонової. Парфумер цього бренда – це Квентін Біш. І ось це пахне небесним мускусом Квентіна Біша. Це відверто синтетично, але наче ти от якісь космічні простори, це пустота якась. І воно не пахне чимось знайомим і, трохи квітами абстрактними, дуже абстрактними квітами. Мені подобається цей аромат саме через свої такі характеристики. Воно абстрактне, воно свіже. Це найголовніше, що я знайшла в Валає. І ледь квітково, щоб, знаєте, ми не відривалися прям дуже далеко в ці небеса. Аромат спробуйте, він складний. Тут у мене буде аромат через один. Фльор... Ой, який Fleur Narcotique? Ото в голові вже сидить Néroli Amara. Вони, як на мене, взагалі не порівнянні. Я доберусь до Néroli Amara і вам їх, якщо хочете, може захочете <laughs> послухати, прокоментую їх однаковість чи різність. Наступний аромат, давно я вам його не показувала, вже як рік, мабуть. Це Zadig & Voltaire This is Us, саме L'Eau for All. Така синя, яка синя, Оля, тютю, зелена упаковка. Якщо подивитись на піраміду, по структурі це такий класичний фужер, але звучить він взагалі не класично, дуже сучасно, і мені це дуже подобається. Початок у нього свіжо, освіжаючий, прохолодний, це цитруси, це лаванда з кремовими листочками неролі. І все це сидить на кремовому сандалі. Я не знаю, як так, але відчутно в цьому ароматі дуже сильно сандалова кремовість, вершковість. І це свіжо, і з лавандою, з цитрусами. Класний літній, освіжаючий, такий молодіжно-веселий заміс. І він доста об'ємно звучить. Я коли готувалася до цього відео, у мене тут було, тут було, на колінці було, на одній і на іншій. І як ви думаєте, чим мені все це пахло? Оцим. А це було на лівій колінці. Я, до речі, дуже-дуже здивувалася, бо на мені були такі непрості аромати, але він перекричав всіх і врешті-решт він мені звучить наче таки прохолодною лавандою, травністю і кремовим сандалом. І це свіжо, так по-літньому. Неролі Амара. Величезною відмінністю цього аромата від фльор-наркотичного царства і від Валая, і від Ереш, і від Fleur Narcotique, і від Ex Nihilo, і взагалі від решти ароматів, з чим її порівнюють, і те, що вона звучить дуже природно. В ароматі не відчуваєш жодної якоїсь синтетичної, можливо, пластикової неприродної ноти. Ти наносиш і відчуваєш це такі м'які цитруси, м'які трави, взагалі не колючі, воно одразу тебе так в обійми бере. Потім відчувається вже і неролі, квітковість виходить. І воно звучить так чисто, так ніжно, спокійно, дуже елегантно, жіночно і неймовірно об'ємно. Я тестую об'ємність ароматів на інших людях. До мене приходила мама, ми тут щось порались на балконі, я її як напшикала <laughs> цим ароматом. І весь час отримувала задоволення від цих свіжих, ніжних квіткових шлейфів. Ми добралися до п'ятірки переможців. Я, до речі, все ж таки вирішила цього літа кудись поїхати відпочити, там до моря, провітрити свої думки, посмажити своє тендітне тільце. Тому думаю на тему, що взяти з собою. І я вже ж буду вам знімати відео про мій курортний парфумерний гардероб, але я думаю, більшість з цієї п'ятірки поїде зі мною. На п'ятому місці це мої три куща L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді бренда Diptyque. Це моє дитяче літо, ось так. Я відчуваю тут і помідорне бадилля, смородинові кущі, і трояндові кущі, все те, що мене оточувало в моєму дитинстві. І цей аромат ще малює атмосферу, це біля водойми, прям відчувається ця така вологість, дуже зелений цей аромат. Я обожнюю зелені аромати, це моє найулюбленіше, все зелене моє найулюбленіше. Всі зелені ваші рекомендації, будь ласка, сюди, мені в особисті, в коментарі. Я перевіряю все зелене. Дуже добрий аромат, заспокійливий, медитативний на кожен літній день. Його можна іще з собою і в весну брати, і в осінь також, знаєте, на свято збору урожаю можна його взяти. Четверте місце – це Wandervogel. Саме цього літа моя любов до нього більше розкрилась, бо минулого літа я його не дуже носила. Думаю, буду добувати цю пляшечку, якраз, можливо, з собою візьму, вона маленька. Це м'ята, м'ятна жуйка на березі водойми, де відчувається, от якраз в цьому ароматі відчувається пісок. Як вони зробили? Не знаю, я просто вдячна, що вони так зробили. Відчувається текстура, шершавість з м'ятною жуйкою, з морськими нотами. Він такий от з бісиками в очах, такий егей, поїхали ще туди і подивимось це. Наступний аромат – це ніжні, лагідні, жіночні вершково-кремові абрикоси, які так гарно розтікаються по тілу. І я така сексуальна, я така жіночна, чуттєва в цьому ароматі. Якщо вам цікавий ще персико-абрикосовий аромат, у мене є відео. В описі під відео посилання, там більше, ніж один <laughs> абрикосовий аромат, тут він один. Дійсно, дуже гарні абрикоси, кремові, зі шкірочкою такою терпко, шершавою і з деревиною в базі. Дуже на мені стійкий цей аромат, чуттєвий, густий, огортаючий. На другому місці це Bitter Fruit від SKLVA. Це найкрасивіший грейпфрут, який я тільки знаю. Він мені так подобається. В ньому є Соковитість, прям ці бризки, коли ти його чистиш, тобі в обличчя летять ці бризки, він такий смачний, соковитий, ці шкірки, і м'якіть, і перегородки, тут все є, такий 3D, 4D, 5D грейпфрут і мінеральність. Тут підкреслена саме мінеральність. Він розкривається такою легкою металевістю, але це не лякаючі якісь відра, ганімеди тощо. Це легка, відтіняюча металевість. Прохолода, металевість, аромат свіжо-прохолодний, в ньому немає солодких нот, немає теплих нот. І в базі це така молекулярна деревина. Красивий на щодень, на літо, мені він більше підходить. Хоча огрейпфрутитись зимовий день теж хочеться іноді, тим паче під Новий рік хочеться цитрусів, скажіть. І на першому місці аромат, з яким я кожен день або через день, це Malibu Party in the Bay Simone Andreoli. Аромат про лайм, величезний лайм, от якщо б існував лайм розміром з грейпфрут, ось він його міг би бути лицем цього <laughs> аромату. І про кокос. Тут є ще відчуття, що це коктейль з ромом, але от я сильно алкогольності тут не відчуваю. Ні, можливо, тут є така текстура, як цукрова текстура. І є легка солодкість. Може, комусь фантазується якийсь цукор, але для мене це аромат максимально про лайм, кислий, такий з бризками, і солодкавий кокос. І аромат, що розвивається в деревину, таку текстурну, об'ємну деревину. В цього аромата неймовірно довгий, об'ємний кокосово-вершково-сандаловий шлейф. Я його вподобала найбільше з цього літа. Він був і на моєму літньому марафоні. Я, мабуть, це літо і запам'ятаю через цей аромат, і він обов'язково також зі мною поїде, куди б я не їхала. Аромат, який я хочу вам подарувати, це Bitter V від бренду Datura Parfum. Чого я вирішила вам його подарувати? Бо цей бренд закінчив своє існування, закрився, і цього аромату більше не буде. І тому я думаю, а чого я буду його в себе зберігати? Начебто і вам показувати вже його немає якогось сенсу, бо ніхто з вас його не зможе протестити чи купити. Подарую я вам його, ви будете ним користуватися, та й все. Це аромат про грейпфрут, такий соковитий лимон, який переходить в ветивер. Ветивер тут досить відчутний. Взагалі ветивер теж складна нота в парфумерії, одна з таких складних, багатошарових. Ветивер, він може бути таким глибоким, маслянистими коріннями, може бути трав'яний, може бути Цитрусове, тут дуже добре проявлена його цитрусовість, така кисленька. І таке враження, що цитрус взагалі нікуди не дівається, а весь час лунає. І ветивер тут, і наче він і трохи димно-трав'яний. Хочу вам його подарувати. Він унісекс аромат, та взагалі більшість моїх ароматів є унісекс. Якщо це, на мій погляд, аромат дуже жіночний, я вам так і кажу. Я прямо, <laughs> ви, мабуть, по мені бачите, що я така жіночна, я така чуттєва. Тут все і так зрозуміло. Але більшість ароматів тут унісекс, я впевнена, що хлопці користуються. Якщо, хлопці, ви мене дивитесь, для вас чоловічі рекомендації, що вам спробувати? Пробуйте, будь ласка, Wandervogel, Zadig & Voltaire This is Us, Calabo Green, Serpentine, Ведмедика, Mareld обов'язково і Fantomas. Щоб взяти участь в конкурсі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм і залишайте коментар під цим відео, і вже в наступному своєму відео я зроблю розіграш і скажу, хто переміг. Я буду обирати саме з коментарів під цим відео. В наступному відео наприкінці я вставлю таке невеличке відео цього розіграшу, і ви побачите, хто переміг. Зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!